Люди, вже потрібно обирати систему вирощування соняшника. Буде у вас воно чи під класику, чи під Гранстар, чи під ЄвроЛайтнінг. Люди, ось вам два гібрида від сербської селекції під класику. Авалон і Айдем. 7 плюс раз до очка соняшникового. Ой, чебуреки добрі, домашні, взагалі супер. Середньоранні семирасові гібриди. В екстра фракції вже є в наявності, вже можна купляти. Під Гранстар. Середньоранні гібриди, Сармат, Родос. Ви їх всі знаєте, люди. 50 грам Гранстара, 7 плюс раз до очка соняшникового. Родять, в цьому году вижили, питань до них немає. А хрустить як. І також, люди, є від фірми Євросем Старк 7 50 грам Гранстара, середньоранній гібрид. Ви його також всі знаєте. Роде, до нього питань нема. Від Агросеме є 8005 в екстра фракціях. І ось о, люди, хто хоче під Єврік узяти. Є у нас від Євросеме, Агросеме, Сементіса такі гібриди, як Пігас в екстра фракціях, Сементіс, Діпстар в екстра фракції. І також є Таурус. І теж він в екстра фракції, люди. Ну, звісно, бомба чебуреки. Люди, і ви спомніть, який цей рік був тяжкий. Авалон і Айдем вистояли. Сармат, Родос, ви спомніть, ми показували уборку, які шляпки були, люди. Старк той же самий. Ці гібриди, всі, які тут предоставлені, вони вижили у 25-му році. При такій засухі. Вологи не було, перепади температур 10-20 градусів. І ці гібриди вижили, люди їх накосили і зараз мають якийсь врожай. Так що, кого зацікавили дані гібриди, телефонуйте, Бодя Агро на зв'язку, розкаже все і будете з врожаєм у 26-му році. Не гайте часу, люди, телефонуйте, насіння вже закінчується, а гарне насіння ще не зрозуміло, чи буде в 26-му році, тому що познали всі засухи. І товарні посіви, і також ж ділянки гібридизації. А я, люди, буду далі снідати, бо не співаю. Чекаю ваших дзвінків. До побачення.